Вітаю вас, друзі. Ми і головне на корисний мотив. Тому залишайтеся сьогодні себе. Оголошуємо, значить, що сьогодні я хочу приготувати черговий раз. Я не готую просто так його, щоб їсти, а нещодавно я робила, ліпила і у мене наче показує. Привіт. Напишіть. Його немає, мені що саме відбувається. Репить звук і пропадає. От, я за Привіт. Як зараз чути? Я розумію, що звук буде розсіюватися, але як зараз чути? Напишіть, будь ласка. Чи краще так, головне, щоб нічого не рипіло. Так, добре. Отже, на чому ми зупинилися? По-перше, привіт, хто завітав на трансляцію. Зараз я зайду ще раз з телефону. От. Ми зупинилися на... О, добре, дякую. Дякую, дякую, Саш. Вже зняла мікрофон, вимкнула все. Про приготування згущеного молока. І воно мені потрібно для подачі вареників з вишнею, тому... Але далі все почергово. Я ще хочу сьогодні замаринувати м'яско для домашньої, для приготування, зараз я підписала, для приготування шинки з індички. Це буде, звісно ж, в корисному варіанті. Я сьогодні її буду просто маринувати, тому що вона в мене буде стояти в холодильнику до кінця дня і цілу ніч, тобто вона має гарно промаринуватись. Це друге. І третє, хочу приготувати такий корисний десертик. Це на мій смак, тому готую, власне, його для себе. Ніхто більше такого не їсть, не полюбляє в мене в сім'ї, а я люблю. Будемо запікати з вами груші з сиром, з пліснявою, з горішками, і будемо зверху поливати медом або з соком кленовим, сиропом, вірніше, подивимось. Почнемо з м'яска, оскільки мені його потрібно замаринувати, відразу відправити в холодильник. У мене ось така, бачите, філе, це грудка, це індичка, тут майже 1,5 кілограми, точніше кілограм 450. Відставляю в сторону. Все, що мені потрібно, це, власне, я її помила, почистила, що там мені не сподобалось. От, і просушила паперовими рушничками. Далі беру миску і зараз намішаю солі, спеції, все скажу, що додаю. Отже, на таку кількість індички мені знадобиться столова ложка солі. Відправляю прямо в загальну тарілку. Столова ложка солі. Ось так. За цей час вона гарно встигне промаринуватися. Далі беру чайну ложку. Мені знадобиться сушений часник. Додаю його десь 2 чайних ложки. Ну, не десь, а так і додаю. Одну. Я без свіжого, можете свіжого додати, але майте на увазі, що при запіканні він буде підгорати.
Далі копчена паприка, теж чайна ложка. Ну, не теж, часник 2 чайних ложки. Я все пропишу <clears throat> в рецепті під відео. Чайна ложка, я збережу цю трансляцію копченої паприки. Далі чайна ложка меленого коріандру. Є. Далі десь 1/4 чайної ложки меленого чорного перцю, не більше. Хто любить більше, додайте, я не буду. І ключовий інгредієнт, один з, це мускатний горіх. Зараз я його знайду. Мускатний горіх, також десь 1/4, можливо, навіть менше чайної ложки. Хто додає мускатний горіх у м'ясо, випічку, будьте обережні, тому що він дуже діє на настрій, скажімо так. Якщо переборщити, можна стати дуже таким роздратованим. Він впливає ще гірше, ніж кава. Збуджуючим ефектом таким на нашу психічну систему. Все, дивіться, змішали, в принципі, готово. Далі я беру велике блюдо, велику тарілку, на якому мені буде зручно м'яско гарно маринувати, тому що я його ще потім підв'яжу ниткою. Зараз усе подивитесь, покажу. Так, беру рукавички. Я з м'яском працюю, то завжди в рукавичках. Так. Скажіть, будь ласка, чи йде взагалі трансляція, тому що я не маю можливості зараз все читати. Привіт. Так, перекладаю м'яско. Добре, дякую. Перекладаю м'яско. Бачите, воно в мене таке нецільне знизу, трохи неоднорідне. Неоднорідна вирізка, тому я її зв'яжу, щоб вона трималась купи, і при запіканні все стане на свої місця, щоб вона не розповзалася. І все, що нам потрібно, це щедро-щедро з усіх боків намастити індичку спеціями. Повірте, це буде настільки смачно. Це можна приготувати із цього свинини, це можна і курячу грудку приготувати. Я люблю готувати цю домашню шинку із індички. Воно і не жирно. Також нежирну частину можна взяти зі свинини, можна вирізку взяти таку полядвицю, можна і шию, в принципі, також зробити, буде смачно. Але все ж таки бажано брати нежирну частину. Нежирну, без всіляких там прожилків і так далі. Так. І тако робимо масаж. Робимо масаж.
Пахне. І канапки можна робити домашні, можна додавати в якісь, та просто так їсти, можна як домашню шаурму, чи завертаєте просто в лаваш, там, м'яско, овочі. Це вже, ну, я думаю, що поради до вживання це вже буде зайве. Ось так це все виглядає. Бачите, щедро, щедро все з усіх боків я намастила цей кусень. Привіт, привіт, Василю. Цей кусень м'яса намастила гарно спеціями. Чим довше постоїть, тим краще. От в мене, наприклад, 1,5 доби вона буде майже стояти в холодильнику. Це взагалі буде ідеально. Ні, часник я спеціально, я думала, в мене була така ідея, я не хочу цього робити, я не хочу, щоб витікав сік з неї, тому що через порізи я не в рукаві її буду готувати, через оці порізи, куди я буду фарширувати часничок, наприклад, свіжий, я так роблю свинячу шию, тому що там, коли витікає, там все одно жирок, і воно, в принципі, залишається вологим і смачним. Це ж м'ясо, коли вийде з нього зовсім весь сік, я не хочу, щоб багато соку вийшло від тіля. Привіт, привіт в Київ. Привіт, Саш, привіт. Готово. Що я роблю далі? Так як я і показувала, бачите, вона знизу така неоднорідна, а я ж все ж таки хочу, щоб вона гарно трималася купи. Я беру нитку, зараз покажу. Я буду її зараз підв'язувати. Зараз буду її підв'язувати трохи. Я надію, що мої руки не забули, як це робити. Тому що скільки я вже також і рулети готувала різні. Отака нам нитка капронова знадобиться. Зараз будемо в'язати. Я ж кажу, що надіюсь, що мої руки не забули, як це робиться. Відрізаю спеціально чималий шматок, щоб вистачило. І будемо пробувати. Так, видно, так? Спочатку трошечки йдемо під низ і зав'язуємо ось тут вузлик. Вузликом зверху. Один кінець довгий, а один просто так, щоб вистачило зав'язати вузол. Ми не будемо її зовсім там щільно прив'язувати. Ми просто підстрахуємо, щоб вона нормально трималася купи. Ця грудка.
Так, я зніму зараз рукавиці, все-таки просто зав'язати, бо не дуже зручно, вони на мене не по розміру. Так, дивіться, зав'язали ось тут. Далі, оцей великий вільний кінець. Пускаємо під низ, просто повернули на 90 градусів. Пускаємо ось так. Є. І протягуємо під низ. Є. Ось така от конструкція зараз. Ну, а тепер під низ і кожен раз треба робити петлю. Під низ і зробили по центру ось так. І протягнули. Далі під низ. Руки не забули, як це робити. <laughs> Думала, що забула. І протягнули. І знову так. Під низ і протягнули. І виходить отаке от плетіння. Є.